Що, ми погуляли, погуляли, а зараз йдемо зробити невеличкий перекус в Макдональдс. Ми на вокзалі.
О.
Що?
Заклад швидкого.
В попередньому відео ми знімали ось, коли їхали в Познань. Ось такі перони. Представляєте, як збудували, от будували внизу для поїздів залізнодорожний, залізниця, наверху автобусний, а ще наверху торговий центр. Отак от. Тут можна дуже швидко загубитися. І взагалі в неділю не працюють магазини, але на вокзалі є магазин, мережа бедрьонків, і один тільки магазин у Варшаві Бедронка на вокзалі працює у неділю. Олександр, а ти куди зараз ідеш?
Зараз перекус Макдональдс.
Перекус Макдональдс. Перекус Макдональдс. Іде. Олександр йде перекусювати. Та є Макдональдс у тій стороні, а є Макдональдс наверху.
Дуже смачно.
Та, бо то хтось курить. Ось, хтось курить. Так що так от.
Я не курю, для мене це
Ну, ти не куриш, то для тебе то смердить.
Ужас.
Тут маємо. Тут дуже можна загубитися в таких підземках.
Та не місце, то так.
Людей купа. О, я чуть не пішов на перон. А куди я йду на перон, якщо... <laughs>
У мене виріс біцепс.
Так що...
Дивіться, який в мене біцепс.
У Сашки біцепс, біцепс, біцепс. Що зараз подумають?
Я пропонував сьогодні всім підписникам зустрітися в Варшаві і передати плин для миття посуду Кока-Кола. Але, на жаль, ніхто не дала трансляцію.
Ніхто не прийшов. Ось маємо тут.
Я би бажав отримати цей подарунок від мене.
Ага.
Руки.
Ось наверху там Бедронка. Можна будь-якими автобусами доїхати до магазину Бедроночка.
І скористатися цим магазином в неділю, бо це єдиний магазин, який відкритий на центральному ЖД вокзалі.
Та.
А і Росман.
Та, і тут. А, і Росман. Косметичний магазин теж відкритий, єдиний магазин. Тут люди відпочивають. І вдень, і в ніч вокзал відкритий, не закривається. Дуже багато тут. Розклад, приїзд, від'їзд.
Чому ми йдемо користуватися Макдональдсом сьогодні? Бо в нас сьогодні є екстра знижки, екстра знижки. У кого є аплікація Макдональдс, може скористатися купонами. Але І, звісно, на ці купони треба ще набрати бали. І на ці бали, які ви набираєте, можна безкоштовно відібрати собі бургер.
Та, треба. Та, і ми йдемо відбирати за ті бали бургери. Сашка веде Миколу на шару відібрати бургери. Ось такі.
Шарик іде зі мною.
<laughs> Шарик іде з Сашкою.
У мене аплікація.
Так. Що ми будемо?
Скільки весь час в аплікації було включено все в телефоні.
Та ти що? О Боже. Тут.
А, тут є навіть графік від'їзду поїздів.
А тут, бачите, в Макдональдсі поставили графік, коли приїжджають і виїжджають. Так що так от. Сашка шукає прошарені купони. Тут є навіть на готівку, не тільки картою можна заплатити, а й готівкою. Так що отак от. Сашка думає, як то все заплатити. А що мені піти місце подивитись? Місце, курка встала, місце продала. Тут дуже багато людей, дуже багато людей.
На мій
Всі чекають. Що?
номера позвонив.
Номерок? Так, нам. У нас буде замовлення 174. Принесуть нам
Бургер без фриток.
бургер.
Ну, бургер без фриток.
Ну, то хай буде.
Так?
Ну, а що зробити? Хай буде.
Добре, йди сюди, я.
00 злотих. Достава до століка. 174. Я йду шукати місце, добре? Przepraszam. Чуть не збив мужика. Всі найкращі місця зайняті. Так що зараз буду шукати найкраще місце. А от там вже, напевно, збираються, то я, напевно. А скільки тут москалів, мати Василева. О, тут буде найкраще місце. Тільки тут так брудно, що ужас. <clears throat> Може, там буде чистіше. Ні, я сідаю тут. Тут буде видно гарніше. Ой, поліція вже стоїть. Тут буде видно такий ось оперний театр.
А?
Він тут przypadków nie.
А що сталося? Я взагалі не зрозумів. Ти скільки поназамовляв? Ти три замовлення зробив на один номер, а він прийшов, приніс одну канапку тільки і забрав номер.
Три. Ти забрав. Ну, бо
Ну, а це і ми чекаємо, але ми ще чекаємо на.
ти не знав. Ну, został має якийсь
Ну, ми чекаємо ще на.
Інне zamówienie.
Ну, то виходить чотири замовлення. А що вони помилили?
To tam pomyśleć.
Ja jestem po prostu w szoku od tego wszystkiego.
O, to.
No, a oto, a ty machaj, machaj, machaj.
Tak. Super.
No i <clears throat>
I co?
то виходить уже 5 замовлень.
Tak. Weź.
О, matko jedyna, скільки всього.
Ну, не солено.
Сашка. А чо не солене?
Висі таке.
Не солене.
Я прошу суль na przykład.
Dziękuję.
Tak, dwie i ketchup.
Боже, Саша вже нервовий, схарився картоплю.
No, słone.
Нам приносили чотири рази одне замовлення.
Ми комбінуємо.
Але то не ми.
Добре, що безплатно. А фритки я взяв за купон.
Ага.
Знаєш, і кожен раз це не так все.
<laughs> А чому він забрав номер?
А він каже, ви не можете там собі порадити, бо я так стояв довго. Що ви сказати?
А що вони нам понаносили? Що нам принесли?
А, dziękuję, pani Basiu.
Dziękuję.
Panowie korzystają, tak?
Nie, nie, nie.
Ні, ні, ні. Саша, печінка що скаже?
Без солі?
Так ти ще замовив фрітки без солі.
Як без солі?
О Боже, я.
Як без солі?
Ми пішли в Макдональдс, і у нас тут цілий банкет. Прийшли перекусити просто і цей. І пані, ona dba o porządek.
Pani bardzo miła. Mhm. To i ja. Bez soli.
<laughs>
Добре, ми поїхали.